Баш! Серега, ще вперед бери! Серега, вперед бери! Ще бери вперед! Ще вперед! Ще бери вперед! Давай, давай!
Бачу, бачу. А ні, подожди, він впав сюди.
Ну ти последній раз, то ти десь біля його. Зв'язок.
На зв'язку.
Шахед упав, вспишка була.
Так, бачили спалах.
То що, плюсуємо ще одного до нас?
Напевно, що да.
Я думаю, це не последній.
Знайшли місце падіння БПЛА типу «Шахід». Бачимо безпосередньо епіцентр, де він був підірваний. Шкоди ніякої не задіяно ні цивільним особам, ні господарським, цивільним і критичній інфраструктурі. Він упав просто в полі. Вирва досить глибока від вибуху, десь зо 2, 1,5-2 метра. Розльот уламків дуже великий. І ось уламки у нас тут. Ось всі ці вещи, які пошкодження привели до його вибуху. Ось це все у нас розліт, позбираємо трошки уламків. Є тут і електрична частина, є достатньо доказів того, що він розрахунком нашого підрозділу. Бачимо ось кульові отвори від враження.